Думала, що вам сьогодні розповідати. І тут мені попадається, кидається в око, вискакує в око прямо з екрану комп'ютера. Що сьогодні міністр, ні, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, як мінімум, Кулеба, сказав наступне. У багатьох регіонах через постійні обстріли комісії просто не можуть виїхати на місце, щоб обстежити пошкодження. Погоджуюсь 200%. Кабінет міністрів запускає механізм, який дає змогу отримати компенсацію за зруйноване житло без ризику для життя. А тепер, ой, господі, аж око засіпалось. А тепер слухаємо далі. Це, можливо, дистанційне обстеження житла, котре будуть проводити комісії, спеціально створені органами місцевого самоврядування або обласними військовими адміністраціями. Так, рухаємося далі. Тобто у нас буде комісія, котра дистанційно буде обстежувати житло, за котре ви, наприклад, там мій сусід Вася хоче отримати компенсацію. І вони зможуть використовувати супутникові знімки, матеріали, отримані за допомогою зйомки з БПЛА, фото і відео на мобільний телефон власникам житла. Рухаємося далі. Це фото повинно бути кольорове, чітке, без дефектів. На фото повинна бути дата, час зйомки, геолокація. На фото має бути видно земельну ділянку, на якій розташоване зруйноване житло. На фото обов'язково загальний ракурс і мінімум 3 різні ракурси, що підтверджують факт знищення. На фото мають бути чітко, це я читаю з екрану, зафіксовані руйнування конструкції, тобто несучі стіни, перекриття, дах. І важливо, щоб знімки містили ідентифікаційні ознаки об'єкта, таблички з адресою, номери будинків, вивіски або інші орієнтири. І тут у мене вже волоси дибки, тому що ще за потреби власник може надати додаткові підтвердження, акти ДСНС, поліції або свідчення очевидців. І от якщо зібраних матеріалів буде достатньо, то тоді комісія складає акт дистанційного обстеження і вносить до реєстру пошкодженого та знищеного майна. І це відкриває для вас, любі друзі, українці, кожен із нас президенти, бла-бла-бла, відкриває можливість Для отримання житлового сертифіката, який дає право придбати нове житло в безпечному регіоні. Почули? Житловий сертифікат, який дає право придбати нове житло в безпечному регіоні. А тепер, ага, вони ще розробляють додаткові сюди для ВПО, які залишили домівки на тимчасово окупованих територіях. Ну і так далі, і так далі. А тепер слухайте уважно. Я запрошую до нас в Херсон Кулебу. Я з ним точно не поїду. От я запрошую, але не поїду. І нехай та падла, або хтось із його малесеньких 5-6 менеджерів точно такі є, поїде в Антоновку або в Білозерку, зніметь земельну ділянку, зніметь ту будівлю з трьох ракурсів, ще щоб там була табличка з номером дома і з назвою вулиці, що там ще, обов'язково чітко зафіксовані, щоб були всі руйнування конструкції, і все це він зробить під тим, що над тобою літають FPV, що над тобою літають дрони і ще й фігачить арта. І це ж не тільки в нашому Херсоні. Тобто, значить, комісія виїхати туди не може, а чомусь ДСНС поїде. І ДСНС буде фотографувати і фотографувати прямо все з усіх ракурсів. Супутникові знімки вообще взагалі посміялася. Знімки з БПЛА, то це ж треба підійти до якогось військового, котре ти знаєш, да, там, або познайомитися і сказати: слухай, мені так треба компенсація, не міг би ти, не треба, закиньте тих орків, що ви там за ними полюєте на лівому березі, то нічого страшного, мені ж головне зараз фотографуй мені мою хату. А тепер слухаємо уважно. Грудень 24-го року в другому читанні прийняті зміни до законопроєктів, в котрих прописано в цих змінах законопроект по компенсації житла, де прописано, що якщо житло знаходиться на окупованій території, то ви можете без світлин, без нічого, якщо воно знаходиться на окупованій території, то ви можете подати там, де ви зараз знаходитесь, заяву, щоб вас включили в той долбаний реєстр і щоб вам дали якусь компенсацію за те житло. Там треба тільки якісь правовстановчі документи ваші на це житло, там не треба ніяких світлин, тобто навіть якщо воно не зруйноване, але ви особисто готові зараз відмовитися від того, що на лівому березі, бо ви не знаєте, на окупованій території, бо ви не знаєте, коли її звільнять, і хочете собі придбати житло в іншому місті, то вам дадуть сертифікат, і ви його придбаєте. І це стосується Донецької області, Луганської області і наших окупованих територій, Запорізької, Харківської, Херсонської. Але є одне малесеньке але. Зелений до сих пір цей закон не підписав. І зараз вони вішають лапшину на уші людям. Я побачила це вперше у нашого, спеціально підписалася на його сторінку, у нашого депутата Козиря. Він так рветься, він же очолював у нас «Слуг народу» в Херсонській області, він так рветься показати, от останні півроку він просто так запрацював, як перші 6 років аж ніколи не... Ні, він в 21-му прийшов. Ну, 22-й, 23-й, 24-й, як попередні 4 роки він не працював взагалі. Зараз він рветься і працює. Бачите, як людям подобається в Верховній Раді, а ви кажете. І взагалі, люди просто нарешті відчули, що вони слуги народу, отут відчули серцем, і вони тепер рвуться, тепер вони пишуть, ми прийняли, ми то, ми сьо, селфі, все таке інше. Але люди, так як ви прописали оці дистанційні обстеження, то, вибачте, я сама буду цих людей тримати за хвоста і казати, ні-ні-ні, ну куди ви поїдете? Це ж треба зробити, це треба просто не уявляти, що коїться в фронтових містах і в прифронтових зонах, для того, щоб з людей вимагати світлини трьох ракурсів, всі пошкодження, щоб були видні, і обов'язково ідентифікаційні ознаки об'єкта. Чи сумно? Та ні. Чи треба про це мовчати? Теж ні. От якраз зараз це, скажімо так, я розумію, що знову буде Порошенко винен, але от зараз це показує заботу вашої улюбленої зеленої влади про вас, простих людей, торгова марка. Як же ж вони про вас думають, і як вони за вас переживають? Я не хочу бути вангою в цьому питанні, але я думаю, що буде так. Навіть якщо хтось вигризе собі сертифікат, на яку суму буде цей сертифікат? Хто буде оцінювати, на яку суму дати сертифікат? І чи не вийде так, що ти з цим сертифікатом ніде нічого собі не придбаєш? Тому що сертифікат – це не гроші, тому що ти повинен поїхати, ну, наприклад, в Тернопільську область, бо ти будеш бачити, що на сам Тернопіль у тебе грошей не вистачить, да? Прийти з цим сертифікатом в обласну або в міську раду і сказати, от у мене є сертифікат, Я хочу жити у вас. Дайте мені на цей сертифікат житло. А вони скажуть, знаєте що? Війна, грошей в бюджеті не вистачає. А хто нам компенсує ці гроші? Так, повинна держава компенсувати, але коли це буде? Тому, вибачте, у нас житла для вас просто немає. У нас на цю суму немає житла, у нас взагалі немає житла, ну і так далі. Ми же повинні просто тверезо дивитися на речі і розуміти, в якій державі ми зараз живемо. Це маніпуляція людьми. І це маніпуляція на том, іменно на людях, котрі самі зараз знедолені, у котрих не залишилося житла, у котрих не залишилося взагалі нічого. І їм зараз підсовують таку цукерку, але вони будуть бігати по цьому колу, а сертифікати отримає особа, приближена до кого-небудь із військової адміністрації, наприклад, або до кого-небудь із такої адміністрації. Ну, ми ж знаємо, як це робиться. Я просто собі не можу уявити, як людина, котра в нашому Херсоні, в районі, куди вже навіть машиною не дістатися, тому що там тебе просто вб'ють по дорозі, що людина поїде туди, щоб фотографувати свій дім з трьох ракурсів, зробити якісне фото з геолокацією, фото повинно бути чітке і без дефектів. Мама дорогая, може вам ще оцю, як це називається, тріногу і фотоапарат взяти у когось із наших фотографів. Ви розумієте, про що я?